Ціна на вивіз побутового сміття зросте. На засіданні виконкому, яке відбулося восьмого квітня, погодили підняття тарифу. З першого травня вартість послуг ка пе «Спецтранс» становитиме сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок на одну людину.
У зв'язку зі зміною норми надання послуг, яка почне діяти з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, та переглядом тарифу згідно постанови Кабінету Міністрів, яка повинна переглядуватися кожен рік, не підніматися, а переглядатися. Був перерахований тариф, і з першого травня підійметься вартість на одну особу на шість гривень вісімдесят копійок. Повисилася норма накопичення. Вона була на одну особу один вісімдесят один, а зараз буде становити два нуль нуль три. Це не наша послуга і не наша, не наш тариф, не наша норма. І я не знаю, це не до мене питання. Це розробляв інститут, це не так просто все. Я думаю, що в зв'язку з морфологією сміття.
Піднімуть вартість харчування в школах та дитсадках. Розмір плати не переглядали з дві тисячі двадцять другого року. Затвердили мережу закладів, на базі яких будуть шкільні табори. Цьогоріч ці чотири освітні заклади прийматимуть дітей на оздоровлення. Вартість путівки становитиме сім тисяч.
Якщо в загальному говорити, то для дітей одного-чотирьох років, тобто для молодших діток, вартість харчування зростає для оплати батьків десь приблизно на одинадцять гривень. Тобто приблизно на одинадцять гривень більше будуть сплачувати батьки. Ну, якщо говорити про, по цифрам, то у нас триразове харчування для таких діток коштувало шістдесят чотири гривні сорок сім копійок, а зараз буде коштувати сто одну гривню тридцять три копійки. Але наголошую на тому, що рішення міської ради ще в двадцять другому році було затверджено, що батьки сплачують лише тридцять відсотків від вартості харчування. Тобто батьки будуть сплачувати тридцять шість гривень вісімдесят шість копійок за один день перебування з триразовим харчуванням. Це для молодших діток. Для старших діток була вартість вісімдесят три гривні п'ятдесят три копійки, а стане сто тридцять дві гривні п'ять копійок, і батьки будуть сплачувати сорок вісім гривень п'ятдесят дві копійки. Для закладів загальної середньої освіти також вартість харчування збільшується. Наприклад, у нас сніданок для учнів перших-четвертих класів коштував тридцять сім гривень двадцять вісім копійок, зараз буде коштувати шістдесят дві гривні двадцять шість копійок. А, але нагадаємо про те, що у нас п'ятдесят гривень сплачує е, програма державна, тобто субвенція державного бюджету, і тобто для бюджету це будуть зовсім невеликі кошти. І для, також для пільгових категорій збільшиться вартість і для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Платне харчування для груп продовженого дня – це те, що сплачують саме батьки, бо там також є пільгова категорія. У нас коштувало, наприклад, обід коштував п'ятдесят гривень дві копійки, а полуденок коштував двадцять дві гривні вісімдесят шість копійок. Зараз буде коштувати обід сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят три копійки і Полуденок п'ятдесят дві гривні двадцять сім копійок. Обід збільшується на двадцять дев'ять гривень, а ну і полуденок так само. Цього року ми вартість харчування в закладах відпочинку не збільшуємо. Хоча вартість путівки загальна збільшується на п'ятсот гривень у зв'язку з тим, що минулого року ми не закладали жодних коштів для придбання. Тобто нічого заклади не могли придбати ні канцелярські товари, ні побутову хімію, і було важко працювати. Тому цього року ми ці гроші закладаємо, і вартість путівки збільшиться на п'ятсот гривень, буде складати сім тисяч гривень.
На виконкомі затвердили рішення комісії щодо компенсації пошкодженого майна. Схвалено десять заяв від жителів, які постраждали внаслідок російської агресії. Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».